Ось ця земельна ділянка за генпланом призначена для будівництва сільської школи. І вона ж за рішенням сесії попереднього скликання для бійців АТО та їхніх сімей.
Їм предоставляється по закону, повинні предоставити землю для того, щоб вони мали побудуватись де, щоб вони до 2 гектарів їм положено видати землю для сільськогосподарського ведення, сільськогосподарських робіт. Ну, попередня влада видала неправильне рішення на сесії і видала землю, яка предназначена для постройки школи. Копія генерального плану завірена печаттю у генерального архітектора району. Оце цей участок, що ми на ньому стоїмо. І оце план школи, який має бути, який має построїтись тут, на цьому участку.
Щоб підтримати місцевих бійців АТО, до Чорнівки на сесію приїхали учасники антитерористичної операції з Чернівців.
Прошу вас, шановні депутати, думати перед тим, як ви будете приймати чи не приймати рішення щодо виділення землі для індивідуального будівництва та ведення садівництва і далі, думати про тих хлопців, які повернулись, повернуться додому.
Думка всього села, щоб поки в цьому місці не давати ці участки. Оце то, до чого ми дійшли поки що, до сьогоднішнього дня. Ми ще нічого не рішали, нічого не затверджували. По-друге, я хочу, щоб ви зрозуміли нас. Ми юридично не підковані, ми сирі депутати, ми не можемо сказати, чи ми це робимо законно, чи незаконно, розумієте, що в чому вся проблема. Ми це просто робимо на свою совість, розумієте?
Даєте ви цій людині право до кінця січня вияснити це питання юридично, як це правильно зробити.
Можна? Можна я скажу?
Да.
Значить, юридично у нас ніхто нічого не зробить. Земля продана, непонятно кому і для чого. Жінка з проспекта пише заяву дати, чекайте минутки, дати їй землю безкоштовно. Сесія вирішує дати їй під лісом 2 гектара.
Це коли було? Це вже не
Це було в 15-му році, тихо. 8 гектарів взяла собі секретар сільради. Сьогодні скільки вирішили мені землі дати? Скільки? Не може гектар. Мені положено 2 гектари, пожалуйста, не ні, тут буде генпрокуратура. Знаєте, нічого не знаю.
В результаті депутати проголосували за те, щоб земельна комісія впродовж 2 місяців вивчила та вирішила це питання. Як варіант, знайшла інші земельні ділянки в селі.
Потреба, це Іван Дмитрович, вибачайте. Рубуляк Іван Дмитрович, Червінський Микола Іванович, земельна комісія. Встаньте, встаньте, будь ласка.
Боднар, Кость Капіцький
Капіцький, і Іван.
І Солецький Іван Васильович. Будь ласка, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Прошу, дякую.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На 2016.